Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас зараз черговий закінчується етап знижок на Аліекспрес. В грі Euro Cup Mania, вона знаходиться отут, от в самому центрі. Заходимо сюди. І ті люди, котрі в це грали, збирали м'ячики кожного дня, виконуючи різні завдання, мали можливість отримати певні нагороди. Наприклад, я назбирав, зверху зліва натискаємо «Обміняти». І в мене зараз є 49 тисяч отаких от мішечків. Відповідно, це фактично 5 доларів. Мені ще трошки залишається до 5 доларів знижки на будь-яку покупку. Потім, сьогодні у нас є можливість відкривати оці от унікальні ящики зверху за м'ячики. М'ячики збираємо за рахунок завдань, отаких от знизу. Відповідно, кожного дня можна їх збирати. У мене зараз 1222 м'ячики, відповідно, давайте відкривати оцей от і подивимось, що нам випаде з цієї коробочки. Так, 1222. Грати зараз натискаємо. І 6 тисяч оцих от мішечків. Ну, непогано це. Тобто в мене вже більше 5. Так. І в нас наступний етап 14 липня, це останній. Відповідно, у мене зараз буде скільки? У мене буде 5 доларів і 60 центів. Ну, це непогано. Тобто я можу вже обміняти. Відповідно, отримати знижку на 5 доларів. І потім ще обміняти ще 50 центів. Воно сумується, тобто у мене буде 5 доларів і 50 центів загальної знижки. Ця знижка діє до, по-моєму, 17 числа. До 17 липня. Тому, в принципі, думаю, я тут ще щось наклацаю, ще дороблю собі і, відповідно, буду мати кошти. Друзі, в описі буде посилання на цей додаток. Ви заходите і, відповідно, мені дає деякі бонуси у вигляді, ну, вас як друзів. Тобто натискаю «Запросити і отримати». І, відповідно, ви також можете запрошувати. За кожного друга 1500 таких от мішечків вам дає. Відповідно, 10 друзів маєте долар 50, якщо так розібратися. Це небагато, звичайно, але для тих, хто грає, в кого є додаток, буду вдячний за перехід за посиланням. Такі от справи. Потім я собі щось придбаю. Пізніше, до речі, стосовно придбати цієї акції.
Відправлено. Я купляв різні речі. І за усього 1 цент я придбав собі доволі таки непоганий агрегат для стрижки. Ну, відповідно, я всі ці кошти заробив в цьому додатку. Придбав собі отаку от штуку. Гадаю, воно мені вдома знадобиться для стрижки. Коштує воно 14, 15 15 фактично доларів. Ці 15 доларів я заробив в цій грі, відповідно, забрав собі, ну, фактично на наші гроші воно виходить за 40 копійок. Отакий от Кемей КМ2296, доволі, за відгуками, доволі непогана машинка для стрижки. Відповідно, потім на додатковому каналі, напевно, буде розпаковка і огляд оцієї от машинки. Як вона прийде до мене. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте!